Побудуйте образ точки P в результаті паралельного перенесення на п'ять одиниць ліворуч та три одиниці вгору. Це завдання має не один можливий розв'язок, і ми розглянемо три різних підходи. Зараз я заохочую вас поставити відео на паузу та спробувати розв'язати це завдання самостійно. Перейдімо до розв'язання. Перед нами ми бачимо описовий спосіб задання цього завдання. Відповідно, тут ми маємо текст. Давайте слідувати тому, що нам каже цей текст, для того, щоб виконати це завдання першим способом. Отже, нам сказано порухати точку на п'ять одиниць ліворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рух ліворуч закінчено. Тепер ми маємо її порухати на три одиниці вгору. Раз, два, три. Все. Ми знайшли образ точки P, назвімо цю точку P', і P' матиме координати мінус два, мінус один. Відповідно, ми виконали це завдання першим способом, знайшовши образ і знайшовши його координати. Давайте виконаємо тепер його другим способом, або аналітичним. Інакше це можна сказати за допомогою формули. Розв'яжімо спочатку це завдання в загальному вигляді. Тобто нехай в нас є якась точка, що має координати x та y. Нам потрібно зрозуміти, як змінюються ці координати в результаті такого паралельного перенесення. Коли ми рухаємо точку на п'ять одиниць ліворуч, ми бачимо, що координата цієї точки зменшується на п'ять. Відповідно, рух ліворуч відповідає зміні на мінус п'ять. Тобто х перетвориться на х відняти п'ять. Одразу можемо собі зафіксувати, що мінус числа відповідає руху ліворуч. Аналогічно, якщо б у нас було сказано на п'ять одиниць праворуч, відповідно, ми б тоді до координати мали б додавати п'ять, оскільки вона б збільшилась на п'ять. Тобто знак плюс числа відповідає руху праворуч. Саме ж число відповідає за кількість одиниць, на які відбувається зміна. Перейдімо до другої частини, до руху на три одиниці вгору. Відповідно, цей рух відбувається по вісі Y або по вісі ординат. Коли ми рухаємося вгору, то координата точки збільшується на три. Відповідно, рух вгору відповідає знаку плюс в числа. І тоді рух вниз відповідає знаку мінус числа. Тобто y зміниться на y додати три.
Тепер застосуємо це правило або цю формулу до нашої точки P. Точка P має координати три та мінус чотири. Відповідно, коли ми отримаємо образ P', то його координати знаходяться за правилом три відняти п'ять та мінус чотири додати три. Знайдімо результат цих обчислень. три відняти п'ять – це мінус два. Мінус чотири додати три – це мінус один. Таким чином, образом буде, звісно ж, та сама точка P' з координатами мінус два та мінус один. Насправді, найчастіше, коли ми говоримо про паралельне перенесення, ми переносимо фігуру на певний вектор. Тобто кожну точку фігури переносимо на певний вектор. Як же знайти координати цього вектору? Назвімо для зручності цей вектор А. Тоді, насправді, ми вже знайшли координати цього вектора. Координатами цього вектора є зміни по вісі абсцис і вісі ординат. Відповідно, координата перша цього вектора, тобто по вісі абсцис, це буде мінус п'ять. А координата по вісі ординат це буде плюс три, або ж просто три. Тобто вектор, на який переноситься кожна точка, або в даному випадку точка P, має координати мінус п'ять та три. Зобразімо його. Ось у нас є точка мінус п'ять, ось три. Відповідно, цей вектор виглядатиме таким чином. Зобразімо цей вектор так, щоб його початок співпадав з точкою P. Тоді ми бачимо, що кінець цього вектора потрапляє якраз в образ точки P, а саме в точку P'. Ці вектори, обидва сині, вони є рівні між собою, оскільки вони співнапрямлені і рівні за довжиною. Тобто вони матимуть однакові координати.